Так, шановні друзі, я всіх вас вітаю у цьому залі. Я вдячний, що мене запросили на сьогоднішню зустріч і декілька таких моментів викажу. Дійсно, вчора я йду по площі у Кіровограді, і одна жінка дає своє, своє таке своєобразне інтерв'ю, що стосується, куди нам іти, до Європи чи до е, Союзу із слов'янськими насамперед державами. І говорить, ну, у Європу нам краще. Ну, після того, як вона завершила, я говорю, вона відійшла від журналістів, а я говорю, а от чим ви аргументуєте? От ми підемо у Європу. Хорошо. Що ви від цього виграєте? Вона не може дати відповідь, що вона виграє особисто, що виграють її діти. А в сукупності все суспільство, що виграє від того, якщо ми підемо у Євросоюз. І отримується так, що людина навіть на референдумі, якщо він такий буде, може вибирати Євросоюз і не буде мати захисту сама собі. Вона ж так і не розібралася, що це таке. Тому те, що ми сьогодні зібралися, це якраз дуже добре для того, щоб всім нам потихеньку розвиднювалося, куди ж все ж таки нам схиляти голову, чи до Союзу із Росією, Білорусією, Казахстаном і навіть Китаєм. У нас учора проходила конференція, вона і зараз продовжується, але у Павлиші вже, присвячена дев'яносто п'ятиріччю від дня народження Василя Олександровича Сухомлинського. Так от, хто був на цій конференції? От давайте вдумаємося. І чому? Задамо запитання. Чому? Ми запрошували всіх. І Європу запрошували, і Сполучені Штати Америки, і Великобританію запрошували, і е, Росію, і, і так далі. Приїхали і виступили у нас. Росія виступила, Білорусія підтримує цю ідею, Казахстан підтримує цю ідею, Китай. Приїхала делегація у складі семи осіб. Виступили нормально. Але чому? Чому? Я продовжую те, що вже мої колеги сказали, тому що ідеї Сухомлинського, до речі, у Німеччині, коли була Німецька Демократична Республіка, ідеї Сухомлинського також <clears throat> пропагували. А зараз у об'єднаній Німеччині вже на Сухомлинського дивляться через іншу призму. Чому? <clears throat> Тому що Сухомлинський пропагував насамперед ідеї гуманізму.
А ці ідеї гуманізму не підходять західному суспільству. Тепер продовжимо далі. Дійсно, <clears throat> так в історії склалося, що наші предки були зорганізовані на такий общинний спосіб життя. Це було і за кріпосного права, це було і після ліквідації кріпосного права, і, і так далі. Тому оцей общинний спосіб життя, який е, також пропагував той самий Василь Олександрович Сухомлинський у своїх е, творах, він також не сприймається е, західним е, суспільством. Там, якщо підете в гості, то ніхто вас не нагодує. Це я знаю, бо я був близько двадцяти держав у свій час у Європі. Ідеш із своїм, із своїми продуктами і, і так далі. Якщо зайде хтось із товаришів до нас у гості, то ми викладаємо краще. От так, такий, такі властивості якраз характерні для наших людей, для людей Західної Європи це не властиве. Далі, давайте візьмемо той самий бізнес. Як розвивається бізнес у нас і у Західній Європі? Да, бізнес, там конкуренція. Але ж немає такої надзвичайної жорстокості у нас, елементи бувають, як у них. Там система товариш, а від цього товариша, свого спільника, намагається всіляко обманути, забрати там бізнес і, і так далі. У нас все ж таки колективістські оці риси характерні, безумовно, і вони досить і досить глибоко занурені. І тому, що стосується такої психологічної сторони цього питання, то психологічна сторона, безумовно, у тому, що чи може наш, чи можуть наші люди пристосуватися до того способу життя. Ну, сім мільйонів.
І навіщо це робити?
І навіщо робити? сім мільйонів виїхали, як вони там живуть? По-різному. Але абсолютна більшість людей, які е, поїхали, там, безумовно, на другорядних роботах, на важких роботах, там, де мало платять, і їм же ж менше платять. Безумовно. Тому, що стосується Заходу, можу привести ще один приклад. Був я у <clears throat> Берліні. Ну, познайомився там із парламентарем німецьким і говорю, давай сходимо от по цій вулиці, там є у вас такий заклад, де у вітринах сидять наші, вибачте, дівчата. А він каже, та ні, я туди не хочу. Та ні, говорю, давай підемо. Я як депутат Верховної Ради, він як відповідний депутат, давайте підемо і поговоримо хоч з однією із них, як вони попали, чи вони хочуть приїхати сюди, чи ні. Та ні, я не піду. Чому? Демократія. Так от, що стосується демократії, по-різному на неї можна дивитися. Продали в рабство, І забрали паспорт, і все. І поки не використають, поки не викинуть, так і буде. Тому от, от такі, наприклад, риси, це надзвичайно важливе. Наступне. Давайте подивимося на таку проблему, як земля. У нас саме цінне, що залишилося, це земля. А тепер що робляться, робиться із цією землею? У Німеччині, у Східній Німеччині були створені кооперативи. Після того, як Німеччина об'єдналася, ці кооперативи поширилися на західну частину Німеччини. І вони бачать, що продуктивність праці там набагато краща, ніж тоді, коли дрібні господарства. Рано чи пізно дрібні господарства будуть об'єднуватися, тому що <clears throat> на великих площадях, площадях більша буде врожайність. Давайте подивимося, що у нас. У нас навпаки порозвалювали. Були там відповідні недоліки і у колективних сільгоспгосподарствах, але їх потрібно було лікувати, а не розвалювати. Ну, розвалили, що ми маємо із своїм селом? Школи в якому, якому стані, лікарні, крамниці там і, і так далі, і так далі. Хто працює, де, чи є робочі місця, які ціни на сільгосппродукцію. Давайте подивимося, ага, п'ять гектарів землі здав в оренду. Людина здала в оренду. Помножимо на урожайність, визначимо, який дохід, скільки та людина отримує. От щодо оцих основ, які закладені індивідуалістичні, то колективістські краще чи індивідуалістичні краще? В даному випадку <clears throat> на Заході якраз таке є. Я б звернув би ще увагу на такий момент, так як я освітянин, що стосується Болонського процесу. Болонського процесу. Ну, це взагалі в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, сорок дев'ятому році університети європейські зібралися і почали ж домовлятися, яким чином готувати робітників. Ринок праці повинен бути для того, щоб <clears throat> можна було там з Німеччини у Францію поїхати і так далі. І вони домовилися про одне єдине, що будуть якомога більше один навчальний план, одну програму ну, співставляти із іншою, щоб вона була, хоч би основа була єдина. У них навчальні плани не однакові, але основа, державний компонент, да, дійсно однаковий. І в результаті вони надзвичайно звузили підготовку фахівця. Широкого фахівця немає. У нас навчальні плани розраховані на досить широко ерудовану людину. А тепер ми починаємо заганяти у ті рамки наших людей. Причому так, технологія на Заході одна, у нас друга.
Виробництва. Під, підходи у них одні, у нас другі. І тепер наші молоді люди, вони е, ніколи е, оці дипломи е, не будуть рівнозначні, що в Європі, що у, що у нас. Уже ж підігнали під стандарти е, Болонського процесу наші навчальні плани. А толк від цього є якийсь? Немає. Треба туди їхати і переучуватися. Був я е, у Болгарії, у Болгарії два курси закінчують болгарського вузу, а потім їдуть чи в Польщу, там, чи, чи в Німеччину. В Польщу рідко з Болгарії їдуть. Їдуть у Німеччину, у Францію, там за, закінчують їхній вуз, вертаються додому і доучуються іще е, два роки після цього. Тоді вони мають і той, і той диплом, і тоді вже вирішують питання, чи вдома знаходять роботу, чи, чи ще десь. Тому щодо Болонського процесу, вся Східна Європа, у нас е, був такий саміт, саміт освітян. Вся Східна Європа якраз проти цього Болонського процесу. А хто його нам нав'язав? А нав'язали ті хлопці, які займаються трьома питаннями. Будь-яка держава займається трьома проблемами. Перша проблема – це ринок е, товарів. Друга проблема – це ринок сировини, дешевої сировини. І третя проблема – ринок дешевої робочої сили. На дешевій робочій силі можна нагріти руки. Нехай він навчається, основу здобути в Україні, а потім ми його візьмемо, переучимо і будемо півціни йому платити, бо він же ж ніколи не буде ну, повноцінним. Навіть ті євреї, які виїжджають у Ізраїль від нас, вони не є рівноцінними разом із євреями, тими, які жили у Ізраїль, у ізраїльському державі, у ізраїльській. Навіть так. Все рівно повинно пройти там два-три покоління, коли оце все зрівняється. То куди ж нам іти? Що стосується Росії, Білорусі, цього об'єднання, там також є плюси і мінуси. Є плюси і мінуси. Але, на мою думку, так як ми ближче по духу, по психології, по е, общинному характеру е, виробництва, яке у нас закладено, то ми, безумовно, ближче до е, Росії і цих держав. Але для того, щоб захистити себе, себе насамперед, і будучи у співдружності з Росією, Білорусією, там, Казахстаном, потрібно, <clears throat> потрібно, щоб там було Побільше держав. Коли буде побільше держав, то можна буде і з Росією, з російською владою говорити вже набагато толерантніше, вони будуть відноситися до нас. Тому вектор, на мою думку, повинен бути, я завершую, вектор повинен бути спрямований насамперед на слов'янські держави, на держави, а у Казахстані, хто проживає в Казахстані? Там же ж яка частина з України поїхала тоді, коли цілину піднімали, із Росії, там більше нашого брата, образно кажучи, як Висоцький в свій час співав, ніж місцевого. Тому висновки, напевно, повинні зробити кожен собі, але перед тим, як зробити висновок, потрібно зважити, що дає одна сторона і що дає друга сторона. І тільки після цього можна приймати правильне рішення, на мою думку. Спасибі.